Дорогі брати і сестри, щойно ми чули таку чудову пісню, яка справді надихнула на ті слова, які хочеться сказати: «Радуйся, Маріє, повна благодаті». Наскільки для кожного з нас, особливо в православній традиції, в римокатолицькій, не всі християни розуміють, чого для нас така важлива Пресвята Богородиця, чому ми так вдивляємося в її історію надзвичайно, в її особливі свята, що пов'язують нас із нею. І ось сьогодні початок, початок її шляху і через неї шляху Бога до нас, Благовіщення Пресвятої Богородиці. Про що ця історія? Так багато за час існування церкви ставили під сумнів цю історію. Так багато зараз дітей, які так щиро в дитинстві вірять і прямо перед собою бачать, як ангел приходить до Богородиці, скільки мультфільмів, скільки картин і творів мистецтва показують цю подію. Але як часто людина зростає і починає сумніватися, починає казати іноді дитина матері: нема ніякого Бога. І все, що ви мені розказували, це просто казки. Як сумно, коли ми не маємо що сказати, коли ми самі і залишаємось на рівні тільки буквального сприйняття. Якщо ми не усвідомимо і не зрозуміємо, що дійсно ми не знаємо, як це було. Ми не знаємо, як це було. Але ми, якщо не маємо зараз досвіду цього, що було тоді, тоді ніякі слова нам не допоможуть, ніякі описи не передадуть цієї події. Так часто буває, що людина щось переживе, а як важко це в слова одягнути, як важко про це розказати. Так і виникають і різні способи опису, міфи, казки. І особливий спосіб розказати про присутність Бога – це Євангеліє, радісна звістка. Звістка про це, що в якийсь момент Пролунав цей голос. Ми не знаємо, чи в серці Богородиці, чи в її внутрішньому переживанні, але це реальний досвід того, що Бог прийшов у цей світ. Реальний досвід того, що Він є. І нема нічого гіршого, якщо людина ціле життя проведе у такому копанні археологічному. А як же це було? А як же це було? А чи історично так було? Про Бога, який колись заговорив. А нам треба мати справу із Богом, який зараз говорить. Який не тільки каже тоді до Богородиці: радуйся, благодатна, Господь з тобою. Він каже до кожного з нас. В Богородиці лунає звернення до кожного із нас. Через Богородицю відбувається зустріч церкви і Бога. І як це показує нам Господь через тих людей, які пережили досвід Бога? Кожного разу, зайшовши в храм, ми перед собою бачимо царські врата. І на царських вратах завжди зображають Пресвяту Богородицю, яка читає Писання, і Архангела Гавриїла, який до неї прийшов. Навіщо це церква щоразу робить? Це важливий атрибут православного сприйняття літургії і того, як храм має виглядати. Царські врата вказують на цю подію, через яку приходить Бог у світ. Бог входить із дозволу Богородиці в її утробу. Із першої клітини. Уявіть собі, кожен з нас почав своє життя з одної клітиночки. Ніхто не знає, що б втратив світ, якщо б та клітина не стала кожним із нас. Неповторним, цінним. Це наша надія, що Бог каже, ти, хто для природи пилиночка. Дехто каже, що от ви виступаєте проти абортів, але ж є за різними підрахунками, ні, ніхто точно не знає, але кажуть, що вісімдесят відсотків викиднів жінка навіть про них не знає, як вони відбуваються. І хтось каже, і що, ви хочете сказати, що це все були люди? Оця клітинка – це людина? А ми, християни, кажемо, так, це людина. Бо Бог починає перехід у цей світ із моменту, коли Богородиця каже, я раба Господня, хай буде мені за словом твоїм. І з того моменту в ній Як сказано, безсіменно, немає основи для того, щоб людина стала Богом. Немає в неї, в неї самої. Ми створена істота, істота, яка дуже подібна на все в цьому світі, дуже вразлива. І не має ніякої сили ствердити себе у вічності, крім одної сили – любові Божої. Любові Божої. І тому ота клітинка опиняється в утробі матері. Такий дорогий образ, такий цінний. Я щоразу під час хрещення батькам кажу, є дві новини – погана і хороша. Хороша полягає в тому, що жоден із нас не прийшов у цей світ без досвіду раю. Жоден. Всі, хто тут стоять, були у раю. Це мамина утроба. Самий справжній рай. Люди з часом це зрозуміли і побачили. Так добре дитині у животику матері. Тому церква нам з цього починає. З утроби жінки починається вхід Бога у світ. Вхід кожного з нас. Коли мама всюди, мама огортає, мама і є твоїм життям. З однієї сторони, ти вже маєш цілий світ, дитина там рухається, плаває, переживає, слухає, але має дуже чіткий досвід всеогорненості маминою любов'ю. І погана новина, з одної сторони, а з іншої і хороша, бо це початок нашого шляху до того, щоб зростати. Коли ми народжуємось, дитинка переживає травму. Тому що це страшно, як це? А як же ж тепер жити, як розірвався зв'язок? Навіть дехто із дослідників називає це таким гріхопадінням першим. Відірвався, відірвався від мами. І ми починаємо плакати. Але мама бере на руки тим з нас, кому це пощастило пережити, і знову тримає на ручках свою дитину. І знову прикладає до грудей, і дитина вже заспокоюється. Є шанс. Є шанс на те, що все-таки зв'язок буде і залишиться. І церква так чудово через оцей досвід життя людини хоче розказати щось, що виходить за межі нашого досвіду. Царські врата як вказівка на утробу матері. А церква говорить, що наш Бог є благоутробним.
Бог є благою утробою. Ось на що йде наше ціле життя. Щоби відкрити, що ніколи, ніколи не буває так, щоби я залишив утробу свого небесного Бога. Це людина має відкрити, що завжди огорнена, обійнята Богом. І тоді не має значення, що зі мною відбувається. Були такі люди, які справді так жили. Не має значення, що відбувається. Має значення, чи я, як каже апостол Павло, завжди радію і за все дякую. Бо я знаю, що навіть те, що я не розумію, не знаю, не можу збагнути, є покликом і шляхом, який приготував мені Господь. Тому, коли Богородиця каже, я раба Господня, хай буде мені за словом Твоїм. Вона йде в ту невідомість цього ще довгого і драматичного шляху. Ми з вами знаємо, що буде далі, а вона не знає, але погоджується на це. І так в ній зростає Христос. Як в утробі Богородиці зростає Христос, а Богородиця, перш за все, образ церкви. Церкви. Отак чудово є сказано в літургії, що сподоби нас, Владико, єдиними устами і єдиним серцем. Уявляєте, як дивовижно? Ми маємо мати всі єдині уста і єдине серце. Богородиця перша зрозуміла, що вона поєднана з кожним із нас, з кожним. І тому вона стає церквою, початком церкви. Церква як така невидима мережа зв'язків нас усіх. І коли збираємось у церкву, коли приходимо до храму, стаємо перед царськими вратами, ми звідти що чекаємо? Виходу Господа, народження Його з утроби матері. Церква нам знову і знову являє ту подію. Не колись це було, а благовіщення щонеділі відбувається. Священик каже такі слова: «Зійшли Духа Твого Святого на нас, на нас і на дариці». Ми маємо бути тими, в кому Христос виявляється, в людині. В людині Він є присутній. В людині, яка погоджується на стосунки любові і вдячності. Тож ще раз і ще раз благовіщення нам нагадує, з царських врат виходить Христос. З царських врат зараз будемо виносити святе причастя. Коли Господь каже, я ваша їжа, я ваше пиття, я ваше життя.
І тоді дійсно ми можемо сказати, є в нас та радість, яка не залежить від обставин, за яку варто подякувати, оскільки сьогодні ми опинилися у цьому храмі. А це вже шанс на те, що і в нас в якийсь момент лунав і лунає голос до нашої душі. Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Амінь.